Почнемо з тебе. Це не найбільша хуба-буба у світі, але й не найменша. Смачного! Гаразд, пощастить наступного разу. Нехай вона й маленька, але вона залишається такою ж смачною. Бачу, Сем задоволений. Ну що, Мері, тепер ти? Скоріше відкривай упаковку, усім дуже цікаво, що в тебе. Ого! Це що, річний запас хуба-буби? Я готова жувати кожну упаковку прямо зараз. Я сказала, що зовсім кожну. Так, почнемо з однієї. Містер Хуба-Буба, ви готові бути з'їденим? О, просто неймовірно смачно. І тебе з'їм, і тебе, і тебе, і тебе. Вона така довга. Ого, це схоже на спагеті з Хуба-Буби. Тягни, Мері, тягни. Здається, вона нескінченна, але залишилось зовсім трохи. Мері, тебе варто записати в книгу рекордів Гіннеса самого швидкого поїдання. І не забудьте написати про найбільшу кулю із жуйки. Сем, що ти накоїв? Ми взагалі-то до рекорду йшли. Швидше ловіть кулю, поки вона не полетіла. О, Сем, здається, ти сподобався кулі. Вона на тебе залипла по